Час оновити свою постільну білизну. Стигні придбати комплект Примавера зі знижкою. Усього від 399 гривень. Дуже вигідно. А щоб заощадити ще більше, беріть відразу три комплекти лише за 999 гривень. До того ж є можливість безкоштовної доставки. Уточнюйте у консультантів. Комплекти Примавера це висока якість пошиття, чотири стандартні розміри і величезний вибір кольорів. Сучасні та динамічні, стримані та універсальні, глибокі та яскраві на будь-який смак та для будь-якого інтер'єру. Це чудовий подарунок. Виконаний комплект з м'якого, дихаючого і неймовірно міцного поліпопліна, який не боїться прання і практично не мнеться. А фабрична якість пошиття гарантує неймовірну міцність і зносостійкість білизни. Встигніть замовити комплект Примавера зі знижкою. Усього від 399 гривень. А якщо хочете заощадити ще більше, тоді беріть відразу три комплекти. Усього за 999 гривень. З можливістю безкоштовної доставки. Уточнюйте у консультантів комплект Примавера зі знижкою. Телефонуйте.